У мене є квиток за сорок дев'ять євро і бажання взяти вас із собою в Дюссельдорф. Окей, окрім цієї відомої оглядової площадки з видом на все місто в триста шістдесят п'ять градусів та прекрасної набережної, Дюссельдорф ще славиться тим, що тут найбільша діаспора японців в Європі, а саме вісім тисяч п'ятсот жителів. Тому перше, що я роблю, йду в японський магазин і беру японський лимонад, бо на вулиці двадцять один градус. І звісно, що я беру смачну їжу та десерт. А ось це мій чек. І наступна зупинка – це японський парк. Незважаючи на таку красу, яка помітна невооруженим оком, знаєте, що тут ще дуже помітно? Наскільки європейці люблять жінок азіатської зовнішності і, звісно, що навпаки. До речі, їжу я вам раджу взяти заздалегідь, бо тут немає нічого, крім краси. У цьому магазині дуже смачна курка теріякі з рисом. Ставлю приблизно вісім з десяти, бо рис трішки як недоварений. А може так треба. Моті теж топ, там ще є